Ось тут у мене шторка без люрекса, колір венге. Вони такі темно-темно-коричневі, холодний відтінок, без режинки. В нас їх не було, але зараз з'явилися. І я думаю, що це буде один із популярних кольорів. Відтінок холодний, коричневий, темний. Тут у мене одна шторка, розтягнута на ширину приблизно півтора метри. Саме так вона і буде виглядати. Шторки всі йдуть на кулісці, розраховані на карниз трубу. Якщо ми з вами шторку розтягнемо на всю ширину, то отримаємо таку щільність, ну, тобто вона буде не дуже щільною. У мене не може сконцентруватися камера, щоб ви приблизно розуміли, буде ось така щільність. Колір гарний, темний-темний, шторки без люрекса, тоненькі.